Під час спілкування в месенджерах замість слів іноді зручніше надіслати емодзі. Ці прості малюнки можуть бути дуже інформативними, виражати радість, сум, схвалення, втому та безліч іншого. До речі, вони складаються з геометричних фігур і є прикладом векторної графіки. У яких програмах можна створювати такі векторні зображення, дивися далі у відео. Крім емодзі, за допомогою векторної графіки створюють багато інших зображень – персонажів мультфільмів, логотипи, інтерфейси програм тощо. Ти вже знаєш, що для створення та редагування зображень є спеціальні програми, графічні редактори. Про растровий графічний редактор, тобто призначений для роботи з растровою графікою, у нас є окреме відео, можеш його переглянути. А зараз ми розглянемо векторні графічні редактори для роботи з векторною графікою. До них належать Inkscape, доступний з безплатною ліцензією для різних операційних систем, LibreOffice Draw також можна використовувати безплатно, Adobe Illustrator із комерційною ліцензією, його часто використовують у сфері графічного дизайну. За допомогою векторного графічного редактора можна створювати фігури, групувати об'єкти, додавати шари, застосовувати ефекти і фільтри, додавати текст. А які інструменти для цього є у векторному графічному редакторі Inkscape, розглянемо за мить. Розгляньмо інтерфейс редактора Inkscape. Ліворуч є панель інструментів. Серед них стрілка для вибору та переміщення об'єктів, редагування контурів для редагування форми та розміру об'єктів, створення геометричних фігур, як от прямокутник, квадрат, круг тощо, набір інструментів для малювання, текстові об'єкти для додавання та редагування тексту, піпетка для вибору кольору із зображення. У центральній частині є робоче поле. Тут можна створювати, редагувати та організовувати зображення і об'єкти. Аркуш – це площина, де можна працювати над зображенням, задавати його розміри та межі, розміщувати на ньому об'єкти. Ліворуч зверху бачимо лінійку для вимірювання відстані та визначення положення об'єктів на робочому полі.
Зверни увагу, внизу вікна є підказки про те, які кнопки та інструменти використовувати для певних операцій. Вони допоможуть тобі правильно виконувати потрібні дії у векторному графічному редакторі. Гайда тренуватися. Додаймо на аркуш прямокутник. Для цього на панелі інструментів вибираємо прямокутник. Наводимо курсор на частину аркуша, де потрібно розмістити прямокутник. Затискаємо ліву кнопку мишки та перетягуємо стрілку, щоб створити прямокутник. Точки в кутах прямокутника називають вузлами. Якщо вузол позначено квадратом, із ним можна змінювати розмір прямокутника, а якщо кругом, можна змінити форму фігури, наприклад, округлити кути. Спробуємо тепер змінити колір заповнення фігури. Для цього вибираємо потрібний колір на палітрі. Контур об'єкта ще називають штрихом. Щоб установити для нього колір, потрібно затиснути клавішу Shift і вибрати бажаний колір. Розгляньмо властивості створеного прямокутника. Для цього наводимо на нього курсор і клацаємо правою кнопкою мишки. Вибираємо властивості об'єкта. І праворуч бачимо вікно з інформацією про об'єкт. А щоб отримати більше інформації про заповнення та штрих, зверху в рядку меню вибираємо розділ «Об'єкт» і натискаємо на заповнення та штрих. І праворуч з'являється вікно з трьома вкладками: «Заповнення», «Колір штриха», «Стиль штриха». У них можна вибирати додаткові налаштування. Поглянь на панель інструментів. Тут немає такої геометричної фігури, як трикутник. Подумай, за допомогою якої геометричної фігури з панелі інструментів можна утворити трикутник? Нумо створювати трикутник. Для цього вибираємо геометричну фігуру зірка. Зверху на панелі параметрів інструментів значення поля кути змінюємо на три, тобто робимо так, щоб у фігури було три кути, і додаємо трикутник на аркуш. Зверни увагу, якщо збільшити масштаб створеного трикутника, його чіткість не зміниться, тому що це векторна фігура. Цей трикутник ми створили за допомогою ліній, заданих математичними формулами. Тож навіть зі збільшенням масштабу якість зображення не погіршується. До речі, про трикутник і чотирикутник у нас є окреме відео. Переглянь його, щоб дізнатися більше про цю тему.
Запам'ятай, для роботи з векторною графікою використовують векторний графічний редактор. Приклади векторних графічних редакторів: Inkscape, LibreOffice Draw, Adobe Illustrator. За допомогою векторного графічного редактора можна створювати фігури, групувати об'єкти, додавати шари, застосовувати ефекти і фільтри, додавати текст. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!